Так, отже, результат щеплення груші. Пройшов рівно один рік, як ми щеплювали грушку. От ось ці два пагінчики. Тут був один живець, якщо ви пам'ятаєте з відео. А ось тут два живці ми вставили в один розщеп. Так, зараз, секундочку. Вибачте за якість, щось не фокусується. Так, ось тут два живці. Так, ось такі вони були маленькі, а потім вони дали бокові гілочки, пішов розвиток. Так, ця гілочка теж вона ось була коротенька, вона була, здається, там на 3-4 бруньки. І ось такий має приріст. Так, зараз ми це все діло я розмотаю. От, і покажу, що там всередині. Прижилось чудово, просто чудово. Дуже гарно затягнуло. Зараз. Ось це місце, де зросталася шкірка, утворювався камбій між шкіркою. Ось на цьому також видно. Так, з іншого боку. Так. Ось ви бачите, як воно виглядає. Все гарненько дуже. Ось збоку. Так. І це там, де був один пагінчик. У нас стояв. Ось так. Так, сміття я забираю, звичайно. Ось такі справи. Ну і для повного щастя ми зараз трошки зразу почнемо формувати деревце. Так, ми ось ця гілочка, так, кажу, ось ця гілочка йде в бок, це дуже добре. Ця теж, в принципі, похилена від крони, тому ми її присічемо на бруньку, яка йде назовні, яка буде рости від крони. І цю також. Так. Те, що росте всередину, ми забираємо, на кільце зрізаємо. Так. От, і те, що назовні, присікаємо і на зовнішню бруньку. Знову присікаємо на зовнішню бруньку. Все. Так і залишаємо. Все, до нових зустрічей. Так, друзі, це у нас результат щеплення груші, грушу сортову на дичку. В щепі близько 4-5 років.
Кожна гілочка була щеплена. Як ви бачите. Так. І ці так далі. І ці теж. І один центральний провідник визначився і вимахав ось, не знаю, близько 6-7 метрів висоту. Це дерево мною не формоване, я його щепив, але воно знаходиться на території ВДНГ в Києві. От, але я його не формував. Це було таке якби експериментальне щеплення. Ну, сорт тут точно привитий хороший, я це, ну, якби я знаю, я його з дому привіз. От, але я не робив обрізку, тому не сваріть мене за те, що тут занадто густо і занадто неправильно сформована крона. От, росте як росте. Так, ще один результат щеплення груша дичка. Так, і, значить, і живці груші, і в тому числі і живці яблуні. Ось ви бачите, що це живці яблуні. Так, значить, яка особливість? Живці яблуні трошки гірше, не трошки, а значно гірше розвиваються, ніж груша на груші. От, тому це теж було таке експериментальне щеплення. Цим гілкам, цьому дереву, ну, вірніше не дерево, а щепленим гілкам близько 4 років. От, і груша, ну, теж стагнує, вона погано розвилася, ну, якби як для цього часу, для 4 років. Ви бачили там, що попередня груша вимахала аж там до 6-7 метрів. От. А це дерево чомусь стогнує. І особливо стогнують яблука. Стогнують, це значить погано розвиваються, важко їм.